Що, Давідік, допомагаєш працівникам складати?
Да.
А що ти робив?
А ось я складаю.
Ти що, їх всі достаєш?
Да.
Для чого?
Їх всі, щоб скласти ось сюди. Дивись.
Щоб гарненько було?
Да. Не знімай.
Передавай всім привіт, хто дивиться.
Всім. А вон мама.
Де?
Подивись.
Ні, мама вдома.
А. Бачиш, я
А може, комусь потрібно буде в ящику це все? Ти от ти зараз достаєш з коробочок, а комусь потрібно буде в коробки забрати. То що?
Оце все.
А в коробці немає. То що робити?
То вони це оце. То вони візьмуть скільки треба. Папа.
Кажи, що просто я вже дістав все, що потрібно було.
Да.
Да?
Да.
Ну все.
Все.
Всі тобі дякують. Молодець.
І ще треба отак от винести. Порядок.
Порядок. <laughs> Пішли далі.
Ой-ой-ой. Якщо цього немає, то перенеси сюди.
Ти вирішив кавусю теж поскладати?
Кавусю?
Да.
Так. Дивись, папа.
А те, що ти запачкаєш штанішки, нічого страшного?
Дивись. Я точно. Хтось забув покласти оце от сюди.